Так, на столі <clears throat> робочий бардак. В поисках істини. Ну, план ось такий от. Пока. Ось це от, от воно. Виходить і заходить. Це регулювання буде для насіння. Тепер нам треба зробити регулювання. Взяв я, знайшов ось такий от корпус. На, на металоломі він валявся, я його підібрав, обточив. Ну, це, і знайшов шайбу, засверлив чотири отвори і тут різьба є. Закрутив. Тепер це все ми ліпимо сюди, ось цією стороною, воно тут плотно, плотненько, воно його треба забивати. Я так підточив. Ну і тут буде ось цей от підшипник, який буде закриватися ось цією от байдою. Вона звідси, між прочим, от так от. Тут ми бачимо болтики з потаями, вони будуть крутитися з середини. Замість ось цих от е, з ошляпками, бо воно до кінця от не доходить. О. Ось так. Воно тут до кінця не доходить. Коли це от заб'єш, то ці болтики впираються. Тут треба засверлити і зробити з потаями. Поставити. До середини закрутимо ось ці от коротенькі і з другої сторони оцю от бляшку на другі болтики. Ну, получиться так, типа, з двох сторін. Ой, потом, потом сюди заженемо підшипник регулювачний, ось цей от. Ця гайка буде до чогось варитися. І воно буде крутитися тут підшипнику на валу, буде витягати і заставляти. Це я так думаю. Ну, побачимо, будемо щось робити далі. Як це нам його це все скласти докупи. Так, після деяких роздумій я поняв, що оце от все фігня собача.
Його так не, воно так не робиться. Якщо я поставлю сюди підшипник і цей вал, цей, цю різьбу зажену туди, то треба ще якийсь упор ставити, щоб приварити цю гайку. І як воно має працювати, я не знаю. Коротше, ось це от все відкидається. Сюди приварюється гайка. Цей корпус алюмінієвий відкидається, приварюється гайка. Різьба натягається на вал. І вона буде на валу крутитися і подвігати вправо і вліво. А при висіванні вал буде повністю крутитися разом зі всім із цим. Ось таке от воно все просте. Не треба ніяких ні підшипників і нічого. Просто натягнув, тут гайку приварив і на гайці ось це от буде рухатися вправо і вліво. Все, починаємо реалізацію цієї задумки. Зараз точимо вал. І це все підганяємо гайку сюди і, і приварюємо. Так, ну що ж, вся конструкція поточена. От вал зробив. Ось ця от різьба буде знаходитися сюди. На нього буде гайка регулювачна. От так от воно буде. Тут там, де та шайба? От шайба. На гайці виточка буде сідати в шайбу. Ну, ось так. Воно тут плотно все забивається. Ось така от шайба. Шайба теж плотно сідає сюди. Ту всю систему я викинув, ну її треба запресовувати. Вона тут теж плотно вона заходить. От. Ну, візьмемо різьбу поки знімемо. Ось так от. Ну і це на цю сторону. Теж треба допресовувати. Я там оставив, щоб воно, от воно, як в велосипеді. Ну, ось така от. Тут різьба ще буде в цю гайку. І два підшипники. Один і другий. Ось така от система. Це буде регулюватися гайкою.
От так от. Ну, все, зберу, поприхвачую, поприварую і все покажу. Так, ну що ж, механізм висівний зроблений повністю. Вже все, все готово. Ось таке от получилося. Да, воно там трошки через камеру невдобно дивитися. Ось так от. От воно крутиться на підшипниках. О. Крутиться на підшипниках вал повністю. Тепер, якщо нам треба підрегулювати, от регулювачна гайка. О, я її просто зажав дуже до кінця. І все, і пішло, відкривається на потрібний вам зазор. Ну так. Ось так от. Тут я гайку не хотів приварювати. Може, треба буде розбирати ще або ще щось з нею робити. От воно, бачите, помаленьку, медленно, медленно відходить до самого кінця. Ну і от таке от, ось цей от розмір я от міряв. Все, оце от кінець. Ну, ще чуть там пару грам. О. Все, оцей от розмір під польську фасолю підходить. Саму більшу, сама велика фасоля, оце от. Можливо, і гарбузи чи ще щось. І так само воно заходить все назад. Крутиться легко, все нормально. Ось таке от система. Зараз я ще докручую його до кінця по бистрячку і розкажу, що я далі маю робити. Ну, це буде стояти, це буде стояти з лівої сторони. З тої. Якщо вперед по ходу.
Тобто, ось так. От, от воно дійшло до кінця. Тепер я тут е, понасверлюю ще дрібненьких отворів на троєчку. Не знаю, там потім висчитаю через скільки, я потім скажу. Повисіваю, щоб висівати там дрібненьке, там морква, цибуля, е, люцерня, там трава якась, ще щось. Такі дрібненькі вздовж. Зроблю креслення посередині і все. А стояти воно буде ось так от. От. Тобто вперед воно буде подавати от, колесо. А коли колесо здає назад, воно як на велосипеді, от, зв'язочка йде свободно. Ну таке от. Тепер от понасверлюю. Ну і буду починати займатися бункером. І всім, всім остальним. Не знаю, що почну, чи з рами, чи бункер. Будемо бачити.